Доброго дня, шановне панство. Бажаю здоров'я нашим охоронцям, світла братям та сестрам. Сьогодні я виходжу на зв'язок з одного прикольного міста. Справа в тому, що Дніпропетровський район – це край кар'єрів. Тут все будувалось каміння, і кам'яні кар'єри – це розповсюдження явище. А взимку качкам для розмноження потрібно місце, де можна поплавати. Такого місця стає небагато, тому вони збираються в місцях, де є водний простір. Це виглядає прикольно. Всім гарного. Качки повертаються. Це так виглядає прикольно. Це буде такий мовити унікальний контент для моїх YouTube підписників, бо тут можна ще виставити одну хвилину. І ці кар'єри, вони завжди заворажуючі. На цьому кар'єрі я регулярно плавав. Це ми будемо відкритий басейн, тут по діаметру 350 метрів. І я туди-сюди наплавав 1,5 кілометри до пізньої осені. Люблю це місце. От, сподіваюсь, воно сподобається і вам. Лайк, підписка, <laughs> якщо це так. І навіть якщо не так. Все чітко.